Добрий день! Я Момотюк Дар'я, учениця 6 Б класу Козелецького ліцею №1. Пропоную вам мою дослідницьку роботу «Мовні помилки жителів Козелеччини». Давньогрецький філософ Сократ залишив по собі надзвичайно влучний вислів: «Заговори, щоб я тебе побачив». Справді, мовлення людини свідчить про рівень її освіченості, грамотності, вихованості. А зараз, коли мовне питання так гостро постало в нашій державі, кожен має подбати про вдосконалення власної культури мовлення, чистоту українського слова. Це і підтверджує актуальність цієї дослідницької роботи. Мовні помилки жителів Козелеччини. Приємно відмітити, що багато моїх земляків уже працюють над шліфуванням свого мовлення. Лагідна українізація набирає обертів. Але для того, щоб виправити помилки, треба навчитися їх виявляти. Тож об'єктом мого дослідження стало мовлення моїх земляків, а предметом – помилки в їх висловлюваннях. До визначення поняття мовна помилка сучасні вчені лінгвісти підходять по-різному, розуміють під мовною помилкою і невдало вибране слово, і неправильно побудоване речення, і перекручену форму слова, і взагалі будь-який випадок відхилення від чинних мовних норм. За визначенням професорки Ладиженської, мовна помилка – це порушення вимог правильності мовлення. Проблема мовних помилок була і залишається предметом вивчення українських та зарубіжних лінгвістів. Нею працювали Бондаренко, Капінос, Пентелюк та інші. На сьогодні не існує єдиної класифікації мовних помилок. Я в роботі більше послуговувалась типологією, запропонованою Капінос. Авторка пропонує всі помилки поділити на дві групи – граматичні й мовленнєві. Граматичні помилки науковець пов'язує з помилками в структурі мовних одиниць – слова, словосполучення і речення. Їх природа визначається порушенням словотворення, формотворення, побудові словосполучень та речень. За класифікацією Капінос, усі граматичні помилки поділяються на дві групи – морфологічні, синтаксичні, а мовленнєві – на лексичні, стилістичні. Так, помилки у відмінюванні чи дієвідмінюванні, побудові ступенів порівняння прикметників та прислівників є морфологічні. Ось деякі приклади найуживаніших помилок моїх земляків. Неправильне вживання відмінкових форм іменників родового, орудного та кличного відмінків однини. Вітра – вітру, граму – грама, грушею – грушею, споришом – споришем, Андрієм – Андрієм. Непомилкові форми ступенів порівняння прикметників та прислівників. Самий уважний, найуважніший, найбільш уважний, прекрасніший, лисіший, зеленуватіший. Ці прикметники не утворюють ступенів порівняння. Неправильне відмінювання числівників. 60, 60, 700, 700, 2, 2, 40, 40.
Помилки в побудові словосполучень і речень тлумачаться як недотримання закономірностей і правил синтаксису. Дослідивши мовлення козельчан, я помітила такі найуживаніші синтаксичні помилки. Неправильна побудова словосполучень. Біла тюль, білий тюль. Сильна нежить, сильний нежить. Дякувати вас, дякувати вам. Іти за книжками, іти по книжки. Без п'яти вісім. За 5 хвилин восьма година. Провести згідно з графіка. Провести згідно з графіком. Неправильна побудова речень. Мама, вона завжди турбується про свою дитину. Мама завжди турбується про свою дитину. Побачивши ціни в магазинах, мене охопив страх. Коли я побачила ціни в магазинах, мене охопив страх. Другу групу помилок складають мовленнєві. За класифікацією, запропонованою Капінос, мовленнєвими помилками виражають порушення лексичних і стилістичних норм літературної мови. До найвживаніших лексичних помилок носять такі порушення. Уживання слова в невластивому йому значенні, невдалий добір синонімів, сплутування різних за значенням, але близьких за звуковим оформленням слів, пароніми, вживання зайвих слів, плеоназмів, калькування російських слів і словосполучень, дослівний переклад їх українською мовою, неправильне вживання міжмовних омонімів. До вашої уваги приклади найвживаніших лексичних помилок жителів мого регіону. У вживанні паронімів. Ефектний, ефективний, абонент, абонемент, особовий, особистий. Калькування російських слів та словосполучень. Думки співпадають, думки збігаються. Цікаві міроприємства, цікаві заходи, повістка дня, порядок денний, приймати участь, брати участь. Стилістичні помилки – це порушення мовлення, пов'язані з недоречним за функціонально-стилістичним призначенням чи експресивно-емоційним забарвленням будь-якого мовного засобу, чи такі, що призводять до зниження сили вираження, експресивності та емоційності мовлення. Вони порушують стиль викладення матеріалу. Наприклад, до наукового чи офіційного стилю введено зменшено пестливі форми чи синоніми емоційно зниженого забарвлення, або в піднесено урочистому стилі вживається розмовно-просторічна лексика. Проте в окрему групу помилок варто виділити орфоепічні. Вони пов'язані саме з правильною вимовою окремих звуків чи їх сполучень, слів та речень. Орфоепічні помилки поділяють на три групи – фонетичні, акцентуаційні, інтонаційні. Фонетичні помилки з'являються у вимові різних варіантів фонем. Звичайно, це порушення не завжди викликає зміну значення слова чи речення, проте призводять до спотворення мови.
Одним з важливих елементів мовної культури є правильне наголошування слів. Помилки, пов'язані з порушенням правил наголошування, називають акцентуаційними. Найвживанішим орфоепічні помилки, які я виявила в мовленні жителів Козелеччини, це неправильне наголошування слів. Багаторазовий, багаторазовий, дочка, дочка, жалюзі, жалюзі, обіцянка, обіцянка, підлітковий, підлітковий, фольга, фольга, чорнослив, чорнослив. Отже, у своїй роботі я дослідила сучасні підходи до класифікації мовних помилок у лінгвістиці, запропонувала вибірку найуживаніших помилок моїх земляків відповідно до типології. Вірю, що лагідна українізація зробить свою справу і рідна мова запанує у всіх сферах суспільного життя, а кожен громадянин України подбає про чистоту свого мовлення. Дякую за увагу!